Ви можете це зробити через застосунок «Дія» або прийти особисто до центру надання адміністративних послуг, який знаходиться у нас майже в кожному районі нашого міста, а головний офіс знаходиться на площі Молодіжна 1, це наш виконком міськради, і там це зробити. Це послуга безкоштовна. Тому, якщо ви кажете, що вам треба тільки при собі мати паспорт, ідентифікаційний код і право власності з додатками. Ви, якщо будете це робити через платформу «Дія», скануєте в форматі PDF ці документи, тобто право власності у кожного воно своє, додаток технічний паспорт, свій паспорт, ідентифікаційний код. А якщо будете йти до центру надання адміністративних послуг, то берете цей пакет документів і надаєте його. Ще раз акцентую, що це послуга безкоштовна. Якщо ви не є єдиножними власниками майна, а, наприклад, у вас там одна друга частина, одна третя або одна четверта частина цього майна, ви маєте право самостійно перереєструвати цю свою частку, а вже інший власник або співвласник цього майна, там ваш супруг або ваш син, або ваша донька, це може також зробити самостійно через або платформу «Дія», або через центр надання адміністративних послуг.